Окремо, через дефіс чи разом. Сьогодні зупиняємося на роздоріжжі проблемного правопису складних слів, в основі яких лежить іншомовний компонент, та зосереджуємося на нових ортографічних нормах, затверджених у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Найбільше підводних каменів там, де перша частина вказує на кількісний вияв чого-небудь. Наприклад, має значення вищий від звичайного, дуже високий, слабкий, швидкий та подібне. Це такі компоненти, як архі, архи, бліц, гіпер, екстра, макро, максі, міді, міні, мікро, мульти, нано, полі, преміум, супер, топ, ультра, флеш. Архіважливий, архидиякон, бліц-новини, гіпермаркет, екстра чорний, макроекономіка, максі-одяг, міні-спідниця, міні-диск, мікроорганізм, мультимільйонер, нанокомп'ютер, поліцукриди, преміум-клас, супермодель, топ-менеджер, ультразвук, флеш-інтерв'ю. Складно? А тепер запам'ятовуємо. Усе, що вказує на кількісну ознаку, будемо писати разом. Порівняємо доноваційний правопис і сучасні норми. Колись міні, міді, максі зараховували до винятків і писали через дефіс. Стоп узагалі була плутанина. У старих текстах можемо побачити варіант із дефісом, і окремо, і разом. Зараз же все дуже просто. Є вказівка на кількісну ознаку – об'єднуй. Проте українська не була б особливою, якби не підготувала бодай одне маленьке «але». Варто звернути увагу, якщо ці іншомовні частини приєднані до власної назви або абревіатури, то їх напишемо через дефіс. Супершміт, мікроЕОМ, міні-ПК, флеш-байос. І тепер найбільше відкриття нового правопису. Частину топ із числівниками поєднувати не можна. Забуваємо про топ сто в трендах YouTube, топ десять найкрасивіших куточків України, топ п'ять найбагатших людей. Сучасні норми наголошують, для передачі поняття чогось найпершого, найважливішого, чільного, провідного або найгіршого, останнього, багата українська мова має достатньо засобів і не варто збіднювати її до одного манюсінького способу, ще й чужого. Раджу замість топ сто сказати сотня найбільш популярних відео, замість топ десять – десятка найкрасивіших, а замість топ п'ять – п'ятірка найбагатших. Зауважмо, дореформаційна норма додавати частинку топ створювала надлишок мовних засобів у реченні, бо ж топ і префікс най мають однакове значення – найвищий вияв ознаки. Наостанок закріплюємо правило на прикладах. Міні-спідниці незвичних фасонів серед трендів останніх сезонів. Хороший топ-менеджер завжди знає нюанси всіх етапів виробництва. Давно минули часи, коли супермоделі мали ідеальні параметри фігури. Буцький каньйон входить до десятки найкрасивіших місць в Україні.
Нанотехнології допоможуть зменшити вплив хімієтерапії на організм людини. Отож, продовжуємо тримати мовний фронт, розповсюджуємо українське слово, щоб воно завжди було в рейтингу найбільш популярних.